Його полюбили в армії, у селі, на пошті, у поліції. І деякі моделі досі їздять. Але були і мінуси, і немалі. Перш за все, стартер. Мотоцикл заводився ногою, і це не завжди було легко, особливо взимку. Існує поговірка: хто зміг завести М Т десять з першого разу, того чекає щасливий день. Запалювання було контактним. Часто летіли бігунки, конденсатори, свічки, карбюратори розладитися могли навіть від зміни погоди, а через вібрації щось постійно відкручувалося. То дзеркало, то глушник, то весь мотоцикл одразу. Незважаючи на це, М Т десять тридцять шість жив довго. Його виробляли у сімдесятих і на початку вісімдесятих років, а потім ще роками ремонтували, продавали з рук і модифікували. Деякі ентузіасти переобладнували мотоцикл, ставили електронне запалювання, встановлювали інші гальма, фари від іномарки чи навіть дискові колеса. Але сутність залишалася: важкий, гучний, надійний. На відміну від сучасної техніки, цей мотоцикл прощав все: невірне мастило, брудне паливо, перевантаження. І водії, і техніки поважали М Т десять, бо він давав те, що обіцяв – доїхати. Сьогодні він став ретро. Але не всі тримають його в гаражі як прикрасу. Деякі ще їздять, бо є люди, для яких це не просто мото, це друг, партнер і навіть член сім'ї.